Присутність – це мистецтво бути тут. Не вчора, не завтра, а саме зараз. Життя часто тягне нас у всі боки. Ми думаємо про минуле, аналізуємо, шкодуємо, порівнюємо або переносимось у майбутнє. Хвилюємось, плануємо, переживаємо, як усе буде, і в постійному русі між було і буде ми іноді забуваємо про головне – про є. Присутність – це коли ти повністю в моменті. Коли відчуваєш, як дихаєш, як піднімається і опускається грудна клітка, як повітря торкається твоєї шкіри, а твоє тіло реагує на світ. Коли думки не забиратимуть тебе кудись далеко, коли ти тут. Присутність не означає зупинити думки. Це означає перестати з ними боротися. Просто помічати, просто спостерігати, просто бути. Це як сісти біля вікна і дивитися, як падають сніжинки, не поспішаючи, не думаючи, що буде потім. Це коли ти слухаєш людину і справді слухаєш, а не чекаєш своєї черги відповісти. Це коли їсиш щось смачне і відчуваєш смак до кінця. Це коли торкаєшся тканини і раптом помічаєш її тепло. Присутність – це повернення у тіло, у відчуття, у правду моменту, бо зараз це єдине, що ми маємо насправді. Все інше – лише тіні думок. Коли ми вчимося бути присутніми, життя стає повільнішим, м'якшим, яскравішим. Ми починаємо помічати красу, яка завжди була поруч, але схована від нашої уваги. Спробуй зробити один раз глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як ця мить ніби розширюється, стає більшою, справжньою. Це і є присутність. Коли ми присутні, ми менше реагуємо і більше відчуваємо. Менше поспішаємо і більше живемо. Менше потребуємо контролю і більше довіряємо. Присутність – це твоя внутрішня опора, твоє тихе місце сили, де ти завжди можеш повернутись, коли світ стає занадто гучним.
Сьогодні спробуй хоча б кілька хвилин побути повністю тут, у своєму диханні, у своєму тілі, у цій миті. Бо саме тут, у теперішньому, народжується життя.